Всім привіт! Сьогодні розглянемо інструмент «Зона», за допомогою якого ми зможемо виміряти площу наших приміщень та створити експлікацію, тобто автоматичну табличку, яка всі ці площі нам порахує. В 25-й версії ArchiCAD і вище є деякі зміни з інструментом «Зона», тому я думаю, що це відео буде декому корисним. Добре, поїхали. Отже, обираємо інструмент «Зона» і в першу чергу, що нам потрібно, це відключити анотацію. Якщо у вас підсвічується синеньким ось ця літера А, потрібно натиснути і зробити її неактивно. Ліворуч від неї в нас зображені способи побудови зони. Ми починаємо з першого і розглянемо зараз детально кожен з них. Отже, обраний в нас інструмент «Зона», спосіб побудови перший. Натискаємо на номер, це буде в нас номер 1 або 01, якщо зон більше 10, і підписуємо нашу першу зону, це буде в нас передпокій. Передпокій. Суть цього способу заключається в тому, що нам лініями потрібно обвести наше приміщення, починаючи з кута. Отже, ставимо мишку в кут, клікаємо, ведемо до іншого кута. Знову клік і так обводимо наше приміщення. Коли ми замкнули лінію, в нас з'являється молоточок. Десь посередині клікаємо і в нас виділяється зона. Поки що нічого не з'являється, знову ж таки, це в нових версіях. Якщо у вас трошки старіше, то може з'явитися. Все це ми зараз з вами детально розглянемо. Наступний спосіб побудови заключається в тому, що ми прямокутником по діагоналі малюємо нашу зону. Отже, обираємо спосіб побудови другий, номер 2, підписуємо, це в нас житлова кімната, нехай буде просто кімната. Ставимо мишку в кут, клік, і тягнемо по діагоналі прямокутничком до наступного кута і знову клікаємо. З'являється молоточок, десь по центру його клікаємо. Далі, наступний спосіб побудови автоматичний, найшвидший, найпростіший, в принципі, в більшості випадків можна користуватися ним. Виділяємо його, номер кімнати в нас 3, це в нас буде кухня. Підписуємо кухня. Клікаємо один раз лівою кнопкою мишки, з'являється молоточок, і другий раз. Все, зона побудувалася. Давайте цим самим автоматичним збудуємо санвузол. Номер зони 4, це в нас санвузол. Санвузол. Знову клікаємо раз мишкою і другий раз мишкою. Якщо вам потрібно перейменувати зону, ви виділяєте зону і ось тут можете її без проблем змінювати, давати їй іншу назву. Отже, чудово, зони ми побудували, проте в нас нічого не відображається. Чому так? Ідемо в меню «Документ», Вигляд моделі, параметру вигляду моделі. Ось тут у нас будівельні плани, і ми бачимо, що в нас графа зона, яка відповідає за зону, показати паспорт зон, вона не активна. Ставимо галочку і ОК. Все, в нас все підписалося. Більш швидкий доступ до цього пункту в нас є ось тут, де є олівчик, наступна рамка, натискаємо на цю рамочку, і ось в нас знову зона. Можна зняти, можна поставити галочку. Окей, в нас зони проставились, проте виглядає воно не дуже гарно, і нам потрібно налаштувати паспорт зони для того, щоб все виглядало коректно і симпатично. Отже, виділяємо інструмент зона і натискаємо Ctrl-A, щоб виділити всі зони. Або Escape скидаємо, або беремо інструмент стрілка, виділяємо одну зону і, утримуючи шифтом, виділяємо всі інші зони для того, щоб працювати з ними одночасно. Добре, зони виділені, подвійним кліком відкриваємо інструмент зона. Що нам тут потрібно? Перша наша менюшка ім'я та розташування, я тут обираю не зв'язано і, в принципі, все. Далі, дивіться, ось тут категорія в нас вибрано типове. Для нас воно взагалі для інтер'єру не важливо. Єдине, що я обираю завжди оцю останню комунікацію, просто для того, щоб вона була біла. Якщо вам подобається, ви можете кожну кімнату різним кольором робити. Теж взагалі можете так вибирати і робити. Я виберу, напевно, біленьку, нехай буде. Добре. Ідемо далі. Паспорт зони. Уніфіковане перо паспорта. Ставлю колір чорний. Далі стиль. Стиль тексту паспорта. Ось тут ми вибираємо, яким кольором буде підписуватись. Я обираю чорний, можна сірий, можна будь-який. І колір шрифта, <laughs> вибачте, і розмір шрифта, тут трійка, я, певно, б другий поставила, щоб його трошечки зменшити. Далі йдемо в налаштування. В налаштуваннях вибираємо уніфіковане відображення. Далі, що нам потрібно? Натиснути на вміст. Це, по суті, те, що в нас буде відображатися ось тут. Дехто ставить просто номер, дехто тільки площу. Тобто тут вже від того, як ви собі це бачите. Я залишу назву зони. Номер зони нам не потрібен. Відкриваю кожну з цих, перевіряю, чи не стоять тут зайві галочки. Ось тут стоїть підлога, вона мені не потрібна, я її прибираю. Далі, площа, навпаки, в мене тут не стоїть, я її ставлю галочку. Все інше в мене чудово. Добре, далі йдемо площа об'єм обираємо. Ось тут в мене стоїть виміряна площа, але вона підписується ВП. Бачите, мені це не потрібно, не подобається, тому я просто видаляю, залишаю цю графу порожньою.
Далі йдемо, в нас тут є ще відображення, наприклад, можна налаштувати рамку або взагалі без рамки зробити. Ну, давайте я зроблю з рамкою, нехай така рамка буде, взагалі без різниці. І натискаю ОК. О, бачите, тепер у нас ось таким чином виглядають наші зони, вони всі підписані, і вони всі пофарбувалися в біленький. Отже, переходимо до експлікації, до таблички, яка нам все це порахує. Документ, графіки, налаштування схеми. Чудово. В лівому нижньому куті кнопочка «Створити». Натискаємо. ID нам не потрібне, даємо ім'я. Можете написати експлікація, можете написати площа приміщень, як вам хочеться. Ось так, площа приміщень. Окей. Вона в нас виділена. Ми дивимось. Тип елемента, усі типи. Нам потрібно вибрати зона. Тобто натискаємо сюди і обираємо в списку зона. Все чудово. Внизу, де написані поля, це в нас, по суті, назви наших граф в таблиці. Що нам потрібно в цій табличці вказати? Додати поля, обираємо знову ж таки нашу зону. Нам потрібно номер зони, або одним кліком і додати, або подвійним кліком і додається в табличку. Ім'я зони нам потрібно, і нам потрібна виміряна площа. Ось таким чином. Далі, дивіться, там, де виміряна площа, є значок суми. Для того, щоб нам порахувало повністю площу всієї квартири, а не тільки кімнат, нам потрібно поставити значок суми тут. Окей. Ми створили табличку, але ми її ніде не бачимо. Отже, де знайти нашу табличку, нашу експлікацію? Заходимо знову в документ, графіки, і бачимо, що в нашому списку вже з'явилась наша табличка. Натискаємо площа приміщень, ось вона в нас. Вона вже написала, порахувала все. Нам потрібно її тільки відредагувати. Отже, номер зони нам не потрібен буквами, ми його просто видалимо і поставимо значок. Ім'я зони, ну, ми так називаємо кімнати <laughs> нашої квартири, тому нехай буде просто назва. Виміряна площа, залишимо просто площа. Площа, ось таким чином. Так. Далі можемо редагувати ширину ось цих стовпчиків, нехай буде номер ось так. Я б, напевно, ще трошки шрифт менший зробила. Ось тут розмір шрифта, давайте третій зробимо. Ось так симпатичніше, чудово. Тепер дивіться, ось це в нас підписується табличка площа приміщень. Якщо її хочете приховати, то ось тут на цю шестереночку натискаєте «Приховати головний заголовок». І в нас просто табличка. Ну, нехай залишається. Отже, все чудово. Далі, Де нам ще можна знайти цю табличку? Натискаємо ось тут на карту проєкта, йдемо в графіки, елементи, і ця табличка в нас також тут є. Бачите? Вона тут в нас зберігається. Давайте, напевно, закінчимо це відео тим, що я покажу, як на книгу макетів перенести. От у нас є книга макетів, яку ми створюємо. Я зараз поки що нічого не створюю, я виключно зроблю по існуючим шаблонам. Виберу А3, створити. Ось, тобто мені шаблон архікадівський якийсь пропонує, поки що мені підходить. Я йду знову, тобто в мене вибраний мій шаблон, я натискаю на карту проєкту і перетягую нашу площу приміщень, дивіться, на цей лист. Я можу його поставити будь-куди, напевно, десь ось тут він в мене буде стояти. В нього по замовчуванню підписується ця табличка, ми її зараз відключимо. Виділяємо правою кнопкою мишки налаштування вибраного креслення, і ось тут, де заголовок, ми просто ставимо без заголовка. Окей, все, ось таким чином в нас виглядає наша табличка. Передпокій, кімната, кухня, всі площі в нас пораховані, загальна площа квартири в нас порахована. Все чудово. Я вас вітаю, якщо ви все <laughs> зрозуміли. І гарного всім дня!